Вітаю на каналі Кореспондент Кращого Кіно. У цьому відео я зібрав 10 нових фільмів, які вже вийшли в хорошій якості. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Поїхали! Після падіння людської цивілізації світ змінився назавжди. Магія повернулася, а разом з нею і породження пітьми. Молода королева Меланж очолює останнє уціліле місто і бажає отримати здатність перетворюватись на перевертня. Натомість секрет перевтілення ховається у так званих загублених землях, куди королева відправляє могутню відьму на ім'я Сіра Еліс. Та, в свою чергу, заручається підтримкою безстрашного мисливця та провідника Бойса, який, як і Еліс, має свій власний інтерес у цій подорожі. Після невдалої місії колишній ФБРівець Лукас Рейес змушений ховатися в Бангкоку, проте якось колишня роботодавиця Кетрін пропонує йому повернутися. Завдання здається простим. Лукас має затримати легендарного хакера на прізвисько Привид, який роками грабує рахунки впливових людей. Дуже скоро зловмисник вилетить рейсом з Бангкока до Сан-Франциско, і саме в польоті Лукасу належить його затримати. Проте є проблема, він не знає, хто ховається під цим псевдонімом. Крім того, чутки про місце знаходження примари доходять до найманих вбивць, які скуповують квитки на рейс, перетворюючи звичайний переліт на смертельно небезпечну гру. Сем Вілсон приймає звання Капітана Америки після Стіва Роджерса, проте шлях до нової ролі сповнений викликів. Отримавши щит на знак довіри, він стикається з тиском президента Тадеуса Росса, який пропонує Сему отримати офіційну державну посаду. Минулі розбіжності з Росом змушують нового кепа сумніватися у чистоті мотивів влади. Ситуація загострюється замахом на нового президента, який розкриває змову у вищих ешелонах країни. Тепер Вілсон має не лише зберегти життя колишнього ворога, а й викрити зловмисників, які загрожують безпеці Сполучених Штатів. Під час проведення саміту G20 президент Сполучених Штатів Даніель Саттон стикається з несподіваною загрозою. Будучи основним об'єктом нападу терористів, вона змогла уникнути полону і тепер змушена задіяти усі свої вміння, щоб знешкодити зловмисників. Завдання Саттон не лише зберегти власне життя, а й забезпечити захист усіх лідерів світу. Проте зробити це буде непросто, адже голова терористів ретельно продумав план захоплення.
Життя Ненсі починає руйнуватися після шокуючого відкриття про свого чоловіка. Особиста ідилія затьмарюється несподіваним поворотом подій і ставить під загрозу все те, що було так важливо для Ненсі. Тепер їй доведеться пройти непрості випробування, щоб розібратися в кризовій ситуації і зрештою визначити, які кроки зробити далі. Усе це змінює уявлення Ненсі про близьких людей і змушує шукати способи збереження власного добробуту та цілісності особистого життя. Левон Кейт – різноробочий, який працює на будівництві, проте його звичайне життя отримує несподіваний поворот, коли донька керівника проекту стає жертвою викрадення. У цій критичній ситуації чоловік звертається за допомогою саме до Левона, знаючи про його приховані таланти. Натомість для Кейда настає час, коли йому необхідно відкинути повсякденну роль та розкрити свої минулі здібності, щоб врятувати дівчину. У цьому процесі він несподівано розкриває державну змову, яка загрожує зруйнувати життя самого Левона. Емілі та Мет ведуть звичайнісіньке життя, затишний будинок у тихому містечку, двоє дітей, робота та сімейні вечори. Їхня донька Еліс та син Лео навіть не підозрюють, що у батьків є таємниця, яка переверне їхнє уявлення про сім'ю. Ситуація змінюється, коли звичайна зупинка на заправці перетворюється на справжнє випробування. Поки діти сидять в машині, на їхніх батьків нападає група озброєних людей. Проте Емілі та Мет легко ліквідують нападників, використовуючи навички, про які ніхто з близьких навіть не підозрював. Після цього доводиться розповісти дітям правду. Колись вони були елітними агентами ЦРУ, проте пішли зі служби, щоб почати спокійне життя. Вони думали, що минуле залишилося позаду, проте вороги про них не забули. Софія – молода поп-зірка, яка насолоджується життям, перебуваючи на вершині слави. Натомість серед багатьох фанатів дівчини є один, чий інтерес до співачки виходить за межі звичайного захоплення. Пол вірить, що вони призначені один для одного і готовий на все, щоб втілити свої похмурі фантазії в реальність. Він збігає з лікарні, пробирається в будинок співачки, будучи переконаним, що Софія просто не усвідомлює своїх почуттів до нього. Проте на шляху Пола виникає хлопець дівчини та охоронець, готовий захищати свою підопічну за будь-яку ціну.
Марвін займається торгівлею елітної нерухомості. Ще вчора він насолоджувався спокійним життям і навіть не думав, що скоро все перетвориться на кошмар. Якось Марвін отримує повідомлення від колишньої дівчини Роуз, з якого дізнається, що дуже скоро до нього приїде рідний брат, який сколотив кар'єру у злочинному світі. Усвідомивши, що Наклз прагне помсти, Марвін впадає в паніку. На нього обрушуються похмурі спогади про старі гріхи, про які чоловік намагався забути. Тепер страх за своє життя змушує Марвіна кинути все і розпочати планування свого порятунку. Молодий кримінальний геній Донні Вілсон, який зумів пограбувати Федеральний резервний банк в Лос-Анджелесі, тепер перебуває в Європі. Він більше не потребує грошей, проте продовжує братися за все більш складні пограбування, щоб удосконалювати свою майстерність та задовольнити потребу в адреналіні. Якось Донні приєднується до сумнозвісної банди під назвою «Пантера», маючи намір здійснити наліт на сховище алмазів у Ніці. Несподівано чоловіка вистежує старий знайомий поліцейський з Лос-Анджелеса Ніко Брайан, який, будучи у відчайдушному становищі, хоче стати членом його команди. На сьогодні це все. Якщо ви й надалі хочете дізнаватись про новинки зі світу кіно, поставте вподобайку, залиште коментар, які фільми з добірки ви вже бачили і які плануєте подивитись, та підпишіться на канал.